Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ятниця, вечір і наша традиційна зустріч ввечері в п'ятницю, як і в інші дні. Я зразу хочу подякувати нашому новому спонсору Івану Рощі. Величезна вам подяка, ви в нашій команді, ви разом з нами. Всім спонсорам величезна подяка, всіх рівнів величезна вам подяка, тому що завдяки вам існує канал. І давайте поговоримо. Поговоримо це про чергового втікачка, втікача з обойми Філатова, Корбана, Коломойського, Бутусова, Спарц, Порошенко. Це їхній, їхній чувак там удрав. Удрав і сидить зараз, повністю захищає Російську Федерацію і хоче з ними миру. А я вам скажу потім, хто це. Далі, президент сьогодні в Азії, тяжка поїздка, він там е, на конгресі. Е, участь ну, в саміті Ліги Арабських держав, і там дуже цікаво. Також цікаво, там зустрічі <laughs> такі, е, ну не те, що один на один, а в обоймі, а вони дуже цікаві, ці зустрічі, і хороші, і не хороші. А також про Patriot, Patriot, ну, нашу З Р К. Вона вже наша, друзі, що б там ніхто не казав. І давайте, перш ніж почну, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал Олексій Ляшенко, поставте вподобаєчку, поставте е, дзвіночок, розповсюджуйте. Ви знаєте, що я розповсюджувати до середини е, липня взагалі не можу. Там до двадцять восьмого, до яка середина, кінець, до двадцять восьмого чи до двадцять п'ятого липня у мене тіньовий бан. І мої, ви бачите, не проходить навіть на моєму каналі в Фейсбуці Олексій Георгійович Ляшенко, там нема переглядів, подивіться, написане ще є, а відео нема зовсім переглядів. Так що давайте допомагайте, друзі, допомагайте, допомагайте. Так, і з чого ми почнемо? А давайте ми почнемо з президента і з його турне в Азію. Він був уже в Європі два рази, ще буде в Європі, а зараз він поїхав в Азію. А поїхав він по запрошенню Великої Сімки в Японію, в Хіросіму. А перед на, на зустріч, ця зустріч буде українська зустріч, присвячена Україні нам у неділю, якщо я правильно пам'ятаю. А зараз він перелетів в Саудівську Аравію і там прийняв участь у Лігі Арабських держав як почесний гість. Його також туди запросили. А запросив його а, прем'єр-міністр Саудовської Аравії Мухаммед бін, бін Сал, Салма, Салманом Аль-Сауд.
Ну, він з ним зустрічався, він з ним розговарював, проінформував про безпекову ситуацію в нашій країні, в нашій країні та про протидії російському агресору. Також розповів про головні елементи нашого, нашого, нашої формули мира, це його формула мира, і виступив, виступив на е, цьому саміті. Там були цікаві речі. Представник чи хто там голова Катару, він не став слухати президента, встав і покинув саміт. Також там був сирійський лідер Башир Асад. Це було, ви подивіться тільки на його очі, ви подив... там ненависть, там страшне. Це ж друзі Російської Федерації, як Катар, як Ас, Сирія Асад, вони постачають йому, вони в обхід санкцій допомагають Росії. А президент сказав, а президент сказав, що навіть між вас тут зараз є люди, які допомагають розгортанню війни, роздмухуванню війни в на, війни в нашій державі і вбивства наших людей. Так що, друзі, президент наш чітко, чітко всім сказав, вказав на своє місце, а їм це не подобається. Вони тікають, вони уходять, ну і хай уходять. Ви знаєте, я гордий за президента. Це не мамлі, ні чмоні якісь, які перекачуються, перед... не можуть сказати, або просто беруть якісь там подачки, беруть якісь кредити, кредити, щоб тут потім розкрасти, роздербанити. Де чотирнадцять мільярдів чи сімнадцять мільярдів кредитів при е, правлінні Порошенка? Де вони? Ви, ви тільки уявіть, якби зараз чотирнадцять мільярдів і тихо, спокійно, мирна ситуація і дать уряду Зеленського і президенту Зеленського, все, у нас всі дороги були б. І навіть второстепенні, кажуть, і третьостепенні, і четвертостепенні, і всякі. У нас всі дороги були ви побудовані і зроблені. Або у нас без, не було проблеми з дитячими садочками, або у нас не було проблеми <laughs> з басейнами. Тому що е, ця влада і цей президент, вони працюють на народ, а ті працювали на себе. І ті приїздили кудись і просили з протягнутими руками. А Зеленський ні. Він каже в обличчя, в, в очі, він каже так, як є. Ви допомагаєте Росії. Серед вас є такі. Так, він не назвав їх, але всі зрозуміли, всі прекрасно зрозуміли, хто це, що і як. як. Ну, На нас і підтримує також Сімка. Вже сьогодні Сімка зробила заяву, друзі. І заява, ну, класна. Вони, вони записали в спільній заяві. Мир в Україні не може бути досягнений без повного виведення російських військ. Бомба? Бомба, друзі. Учасники зобов'язуються продовжувати надавати допомогу Україні у сфері безпеки. Бомба? Бомба. Лідери джі сім підтримали програму фінансової підтримки на наступний рік України. Класно. Класно, ну просто класно. Далі. Росія має сплатити довгострокове відновлення України. Доти джі сім мають намір е- зберігати активи Російської Федерації замороженими. Класно, класно, просто. А Саудовська Аравія взагалі виступила, вони сказали, ми можемо виступити посередником між Росією та Україною, якщо це буде потрібно, заявив е- наслідний принц королевства Мухаммед бен Сальман Аль-Сауд. Бачите, як я класно ви, ви, вимовив це все. Так що е- візит почався і напружено, і добре, і чесно, і справедливо. Все так, як зараз іде у нас в державі, друзі. Все так, як іде у нас в державі. Я хочу подякувати тим, хто спонсує як е, військові, військових наших, зе ес у, наших хлопців на закупку спальників, так і допомагає каналу. Всіх, всім величезна подяка. Вчора о вісімнадцять п'ятдесят шість хтось перерахував без прізвища. Велика вам подяка, друзі. Далі Казачок Клавдію, Пеліван Світлану, Глачевську Галину на Монобанк перерахувала. Велика вам подяка. Гросул Світлану, Данільчук Надію, Мельничук Надію, Хрущовій Тетяни, Лазебнік Валерію на Монобанк, подяка вам, Маймур Ользі. Друзі, я змінив там картку, а картка це вже рахунок. Мій рахунок, він не був, є, все йде на рахунок, щоб не було оцих всіх різних розмов, де, куди, що, щоб бачили, це все на рахунок. Перевірити, провірити, будь-хто може, як може, як угодно. Але на рахунок прикріпляється картка. Так що не дивуйтесь, перераховуйте на стару. Не надо, не можна. Ну, не то, що не можна. Ну, хто хоче, перераховуйте на стару, це ваше діло. А також, якщо щось у вас не виходить, перераховуйте на картку А-банка або Монобанка. Я вам щиро дякую. Йдемо далі, друзі. У нас черговий втікач, великий втікач, е- друг Корбана, друг Бутусова, друг Шабуніна, друг Спарц, друг Порошенка, друг Філатова, ну і бувший з обойми Коломойського. Вони ж всі з обойми Коломойського. Потім вони почали тікати від нього.
Ну, гроші не ділили вже, бачать, що Коломойського починають дербанять всі. Ну і нормально, хай дербанять, хай розтягують, хай, хай, хай деруться. Так от, е- дніпровський депутат такий Олійник, друзі, Олійник, Святослав Олійник, якщо ви пам'ятаєте. Е- він був головою Дніпропетровської облради. Розумієте, головою Дніпропетровської облради. Люди, ви його обирали. Дніпровці, ви його обирали. Як? Потім кажете, що Зеленський винен, чи Шмигаль винен, чи не будь-хто винен. Ви обираєте цю людину, ви обираєте цю людину. І він же ж е, ще депутат, він не голова облради, а він ваш депутат. Ви його все одно обрали, да? І ось двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли напала Росія широкомасштабно на нас, він записався не в Т Р О, не в добровольці, а до словацького батальйону. І удрав. Удрав з неукраїнським паспортом. Який там паспорт, я навіть навіть не знаю, що за паспорт у нього. Так, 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 тут навіть не йдеться, ну, не український паспорт. А, так, він виїхав, да? А, він виїхав, він виїхав. За, так, за його даними, так, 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 за даними, так, за даними прикордонників, він перетнув кордон з України, маючи громадянство іншої держави, цікаво якої. Оселився в Словаччині, де зараз, де зараз живе, має нерухомість в Словаччині, банківські рахунки. І ось там, з цієї мирної Словаччини, яка нам допомагає з усіх сил, да, країна Європейського Союзу веде сепаратистську діяльність, оцей ваш обранець дніпровці. Вибачте, що я вам так от, ну, це ми робимо, це ми обираємо. Так ось в цієї країни він веде сепаратистську діяльність і закликає нас до переговорів з Путіним. Які переговори, скажіть? Олійник. Олійник, бувший голова Дніпровської ради і, і чинний депутат Дніпровської ради. Він опублікував останній раз пост в Телеграмі з закликом до мирних переговорів, щоб Україна припинила бойові дії і врахувала інтереси Росії. А інтереси Росії що? Філатов хотів здати Дніпро. Філатов хотів здати Дніпро, він вів переговори. Я оце, для мене іноді оце голова розкалується. Оця людина хотіла здати Дніпро, він мер, хтось його підтримує, чому він підтримує, де Ес Бе У, де що. У мене це іноді все не, ну, не стикується, знаєте, десь не, не входить, як ото кажуть, папа в маму. Ну не входить. Що це виходить? Не знаю.
Ось, ось не можу пояснити. Чому так? Як так? Ну, є ж переговори, є записи. Чому так йде все? Є його втеча Філатова також а, за кордоном сидів. Чому він там сидів? Що він робив? Є його е, снімки і відео по нача... спочатку, коли були обстріли Дніпра. Це що була координація? А це просто удрав. Корбан, ви, ви ж розумієте, хто такий Корбан? Сидить також зараз десь він там в якоїсь державі, чи в Ізраїлі, чи де, і пасквілі лє на, на, на нашу владу, на Україну. Бреше, просто бреше. Розумієте, що наступу не буде, що це все брехня, що нас тут убивають сотнями тисяч і так далі. От, от чому так, скажіть мені, що відбувається? Що відбувається? Не знаю, друзі. Не знаю, це тяжко іноді пояснити. Я розумію, що, мабуть, Ес Бе У зараз не, не встигає, тому що стільки роботи. Я дякую Умновій Ользі за ваш донат. Ви раз зараз продонатили. Величезна вам подяка, Ольга. Ви постійний наш, <laughs> ну, так тут всі постійні, тут уже родина. Хоча й велика у нас родина, багато, тисячі нас. Ну, ми як родина вже, ми знаємо один одного, ми допомагаємо, якщо треба, один одного, підтримуємо. Дякую вам. Так що така от ситуація, друзі, отака у нас іде ситуація. Давайте, ну, про Patriot, про, про наш Patriot. Дивіться, я не буду казати, скільки у нас дивізіонів, да? Скільки у нас комплексів. У нас є Patriot, нам його надали. Нам його надали і як, і Сполучені Штати, і інші держави, і вони у нас розставлені. Так от зараз, зараз взагалі сі ен ен, сі ен ен написала, що Україна збила перший російський винищувач за допомогою Patriot. Взагалі-то Patriot у нас береться для боротьби з ракетами. Це дуже ефективний засіб і ефективна система для боротьби з ракетами. Ви бачите, що Patriot збиває навіть балістичні ракети і так розхвалені російські ракети «Кінжал». Ось для чого ми беремо Patriot і для чого нам його надають. А для збиття літаків у нас дуже багато. У нас є і німецькі комплекси, і французькі, і е, англійські, різні, і є Норвегія з Америкою спільні. Ну там багато різних у нас комплексів, Іриси, Різні, різні, друзі. Я не хочу навіть перераховувати, та їх дуже багато. І у нас є прості зенітні установки, також ними можна збивати літаки. А ось Patriot, да, це, це конкретно для балістичних ракет, для отаких, е, як вони, сверхзвукові, як вони на, називаються, ну, кинжали. Так от уже ми Patriot збили навіть літак. Навіть літак. Російський літак, який хотів запускати ракети, кажуть, що один брянський із брянських літаків ми збили Patriot. Це Су тридцять п'ять в Брянській області. І, ну, як пишуть видання, да, сі ен ен, що це вимушений захід, захід е, Збройних сил України, ну, збивання літака, тому що е, нема еф шістнадцять. Якби були еф шістнадцять, ну все, не обстрілювали б Чернігівщину, не обстрілювали б Сумщину, не обстрілювали б Харківщину, Полтавщину. Е, друзі, це було, ну, ці ж всі області обстрілюють з літаків. І піднімається еф шістнадцять, і він на відстані, які недосяжні Росії, просто збиває їхні літаки. Розумієте? Ну, я думаю, що буде у нас еф шістнадцять. Ну, і ще про ці всі страхи, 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 що там Росія кричить, знищили комплекс «Patriot». Друзі, ну неможливо знищити комплекс «Patriot», Patriot або Patriot, тому що це ж комплекс. Я не буду казати, скільки там пускових установок, скільки командних машин, скільки там радарів, але це багато. Це треба багато ракет. А ми останні два рази збиваємо всі їхні ракети. Друзі, всі, ну тільки це в Хмельницьк приходить. Ну повірте, не, пепе, не, не по Patriot. І було останній раз, да, влучення в один із, із пускових установок а, уламками зі збитої ракети. Воно було пошкоджено тільки обшивка. Все, воно в роботі, воно не зупиняло. Цей комплекс не зупиняв свою роботу. Він як працював, так і працює. Його вже відремонтували на місці, вже все зробили. Так що не вірте фейкам, не вірте світанам. Не... Це взагалі якась маячня, а не експерти. Не... Вони всі вже давно не служать, вони всі вже давно не знають нічого, вони всі вже давно не бачать. А якщо знають і бачать, то питання, звідкіля вони це знають і бачать. А якщо вони видумують, то тоді питання також до них велике. Так що, друзі, офіційним Офіційним джерелам. І тим, хто коментує офіційні джерела і намагається пояснити, якщо там щось незрозуміло. Дякую вам. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Ввечері у нас стрім. Допомагаємо один одному і нашим воїнам. Україна переможе.